Друзі, з нами Віталій Портников. Вас, пане Віталію, вас вітаємо. І таке, знаєте, питання на самому початку. Ви, я бачив, виклали в Фейсбуці світлину того, як ви прокачуєте якісь м'язи е, заради того, щоб приготуватися до бліц, бліц, медійний бліц щодо перемовин в Туреччині. Які м'язи саме, якщо ви не проти прокоментувати, ви прокачували?
Я просто намагаюся бути в якійсь фізичній формі, щоб не втрачати здоровий глузд. Це не якісь принципові рішення до того, як я маю виглядати.
<laughs>
Хоча мені здається, що це завжди важливо, але і бути в здоровому глузді в ситуації, коли ми з вами спостерігаємо за театром абсурду.
Це справді так, пане Віталію, ви виглядаєте завжди молодо і чудово. Ну і починаємо тоді. Впродовж двох е, днів, четверга і п'ятниці, вся Україна та й багато хто в Європі стежив за подіями в Туреччині. І стежити було за чим? Інтрига навколо складу делегації, питання щодо зустрічі президентів України та Росії, перспективи переговорів та чи відбудуться вони взагалі, як завжди, маніпуляції росіян. Що ви взагалі про все це думаєте? Весь цей, ну окей, ми вже почули вашу головну думку. Чи сталося в Стамбулі щось, чого ви не очікували, і навпаки, може не сталося того, що ви е, очікували?
Ну, я дуже радий тому, що в результаті цієї зустрічі, якої, в принципі, не мало б бути з політичної точки зору, вдалося звільнити з російського полону тисячі наших співвітчизників. Тому що люди, які захоплені в полон росіянами, це справжні заручники. От ми дуже часто чуємо про долю заручників ізраїльських громадян, яких захопили терористи з організації Хамас сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. І про них весь світ говорив, і про них продовжує говорити президент Сполучених Штатів, тому що це люди, яких фактично терористи захопили в заручники, щоб нав'язувати свою волю ізраїльській державі. Але те ж саме відбувається і з українськими громадянами. На нас напали справжні терористи від того, що вони там діють від імені державної структури, що ця структура називається Російською Федерацією, що вона очолюється не головою політбюро Хамаса, а президентом Російської Федерації, вона не перестає бути терористичною державою. І люди, які опиняються в російському полоні, це справжні заручники. Навіть якщо говорити про людей, які зброєю в руках захищають нашу державу, але вони ж захищають її від агресора, це не вони прийшли на російську землю, намагаючись захопити російську територію, це до нас прийшли. Тому звільнення кожного з цих людей – це подарунок долі. Навіть якщо це відбувається внаслідок ось такого несподіваного переговірного процесу. В усьому іншому все відбулося так, як я і очікував. Це був театр, росіяни не збиралися ні про що домовлятися серйозно. І не збираються досі. Навіть якщо уявити, що вони там про щось думали, то після слів Трампа, які прозвучали ще до цих перемовин, що не може бути ніякого результату на цих перемовинах, а результат може бути тільки на його зустрічі з Путіним, про що ми взагалі тоді могли сподіватися під час цих розмов? Ні про що. Ну і бачили оце, я б сказав, такий тиск Мединського, наглий такий, бандитський, мерзенний, Щось, ідіть на нашу умову, а то ми ще у вас щось захопимо. Ну, все, що треба знати про цих людей. І фактично ніяких реальних результатів ми і не могли побачити, але тим не менш, українці продемонстрували Дональду Трампові, тому що це все театр абсурду для одного глядача абсурдного, свою конструктивність. Вони готові розмовляти з росіянами, коли цього прагне Трамп. Вони готові бути за столом для перемовин, навіть тоді, коли немає припинення вогню, на якому наполягав саме Трамп. Ну і тепер хай він вирішує, що він е- думає про майбутнє.
Пане Віталію, а про що може взагалі свідчити така зухвалість Путіна, який посилає? Попри очікування, що взагалі це міг бути такий саміт президентів, він посилає ось цього несерйозного, несерйозну людину, Мединського, це клоун, я, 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 це як я його характеризую, в, спілкуючись в ЗМІ всі ці дні. То та сама людина, яка поїхала а, три роки тому, але зараз вона навіть не вже не дієвий міністр, це взагалі екс-міністр культури.
Ну, він і не був тоді міністром, він був помічником президента Росії тоді і зараз.
Помічником потім став, так, так.
Але я думаю, що це абсолютно якраз логічно. Чому це мав бути саміт президентів? Путін, коли виступав з десятого по одинадцяте травня, він сказав, що він пропонує відновити перемовини в Стамбулі. Саміт президентів – це вже була виключно ідея Володимира Зеленського. Я думаю, було б абсолютно дивно очікувати, що Путін буде звертати увагу на цю пропозицію. У нього був свій сценарій. Він запропонував відновлення перемовин в Стамбулі, щоб таким чином відбити пас із ультиматумом щодо перемир'я двадцятого, дванадцятого травня. Зеленський дійсно спробував зіграти тут, запросити самого Путіна на перемовини, показати власну конструктивність. І Трамп навіть підіграв Зеленському, коли сказав, що він готовий приїхати до Стамбула.
Так.
Але Путін просто не звернув увагу ані на українського, ані на американського президентів, тому що він вирішив, що він буде діяти за власним сценарієм, і що з цим сценарієм змушені будуть всі погодитися. І так і відбулося. Треба сказати, що Путіну вдалося провести перемовини в запланованому ним, а не Зеленським чи Трампом форматі. Але це, знову-таки, не провина Зеленського. Це питання до Трампа. І що він сказав, ви знаєте, якщо Путін не хоче приїжджати, коли і я готовий приїхати, і Зеленський приїжджає в Туреччину, а Путін не хоче до нас приїжджати, значить не мають сенсу ніякі перемовини, не було б перемовин, і Путін би пошився в дурні. Путіну вдається отримувати такі очевидні дипломатичні перемоги тільки дякуючи підтримці президента Сполучених Штатів Америки. Це не його власні перемоги, це його тандем з Трампом. Пам'ятаєте, був тандем колись Дмитро Медведєв, Володимир Путін під час президентства Медведєва. Весь час підкреслювали, що країною керує тандем. Цим переговірним процесом теж керує тандем Трампа і Путіна. І, звичайно, Зеленському дуже важко протистояти цій, я б сказав, злагодженій роботі президентів Сполучених Штатів і Росії.
А ви думаєте, що Трамп досі не зрозумів, що відбувається, чи не хоче, чи взагалі не втрачає цієї надії? Тому що ну, це виглядає як нібито приниження, ляпас Трампу. А, після того, як Трамп а, взагалі а, висунув оцей ультиматум, тридцятиденне перемир'я, і після того ось такий крок Путіна.
Ну, по-перше, це був не його ультиматум, це був ультиматум європейських лідерів, якому вони телефонували. Сам Трамп жодних ультиматумів Путіну не висував. Путін говорить про Трампа з неодмінною повагою. Путін запропонував, запропонував продовжити перемовини. Тобто у Трампа немає очевидних приводів сваритися із Путіним. Тим більше, що він дійсно ніколи чітко не сказав, чи приїде він до Стамбула. От якщо б він приїхав, чекав би там на Путіна, а Путін не приїхав би, це була би особиста образа. Але, звичайно, Трамп не збирався так робити. Можливо, вони узгоджували по якихось каналах, чи приїде Путін, чи не приїде. В Кремлі їм дали зрозуміти, що ніякого Путіна не буде в Стамбулі, щоб не морочили голову. І на цьому все закінчилося.
Ну, а щодо європейських союзників, було відчуття, що вони чогось очікують від цих переговорів, і що це тепер?
Ні, я думаю, що вони очікували виключно того, щоб українці продемонстрували свою конструктивність, щоб їм не довелося переконувати Трампа у конструктивності Зеленського.
Угу.
Все, чого вони хотіли, щоб українська делегація там з'явилася, щоб пройшла ця розмова ні про що. І щоб потім на саміті, який відбувався в Албанії, вони могли зустрітися і зателефонувати Трампу і розповісти йому, який Путін неконструктивний. Це все ж, це ж не політика, це до політики ніякого відношення немає.
Угу. Ну і що зараз сімнадцятий пакет санкцій, так, я так я розумію. І що взагалі?
сімнадцятий пакет санкцій, потім буде вісімнадцятий пакет санкцій. Ці санкції не призводять до якихось відчутних результатів для російської економіки.
Угу. Не призводять.
Для того, щоб російська економіка отримала якийсь результат в майбутньому, потрібні якісь серйозні узгоджені санкції Сполучених Штатів, Європейського Союзу, можливо, там масштабні, можливо, проти всієї фінансової системи Російської Федерації, можливо, конфіскація російських активів. І тоді через певний час можуть виникнути реальні проблеми для економіки Російської Федерації. Теж не швидко. Але оскільки Трамп хоче швидких успіхів, я взагалі не дуже розумію, чому ми говоримо про санкції, які до швидких успіхів не призводять.
Пане Віталію, ви, мабуть, чули, що, мабуть, навіть від Сі Цзіньпіня а, пішов якийсь сигнал, що він нібито не проти, щоб Путін якось а, зміцнив взагалі всі ці зусилля в Туреччині, і Лула да Сілва, бразильський президент, на шляху з Пекіну, наскільки я розумію, був в Москві і очікував якісь зустрічі з Путіним, аби вмовити його приїхати в Туреччину. Щонайменше ми про це чуємо, і, звісно, це показово, тому що ми знаємо, що і Брази... Бразилія, і Китай, і Росія, вони є фундаторами, тобто членами-засновниками цього угруповання під назвою БРІКС.
Ну, ми побачили, що Путіну і на Лулу да Сільву, в принципі, плювати, коли це не відповідає його власному баченню світу. Ну, це теж нічого нового ми в цьому не знаємо, не бачимо. Я не знаю, Чи дійсно президент Бразилії привозив до Москви якийсь сигнал від Сі Цзіньпіна, тому що я вважаю, що якщо Сі Цзіньпін хоче якийсь сигнал Путіну передати, він може обійтися без президента Бразилії. Чи він діяв по власній ініціативі? Але ми бачимо, що замість зустрічі з президентом Бразилії, не запланованої, відразу скажу, Путін не збирався з ним на початку зустрічатися, відбувся цей телефонний, телефонний контакт, який не призвів до яких він до жодних відчутних результатів, тому що було очевидно, що Путін не поїде до Стамбулу на запрошення Зеленського, тому що тоді він не буде відчувати себе рівним гравцем. А для нього задача показати, що він є от реальним лідером світового масштабу, а Зеленський – це просто якась людина, маріонетка західних лідерів. І цій маріонетці треба просто вказувати, як із себе поводити. Він же весь час звертається навіть не до Зеленського, а до західних кураторів Зеленського. І весь час говорить, хай от скажи цьому, що він так себе поводив. Навіщо йому зустрічатися з людиною, яка з точки зору Путіна не має ані легітимності, ані суб'єктності? Він може зустрітися з Трампом. Тоді, коли вирішить це зробити, тоді, коли він буде вважати, що це потрібно. Але точно на перемовини з Зеленським Путін не приїде. І от зараз ми чули там, що українські учасники перемовин передали російської делегації запрос на зустріч очільників держав. Я думаю, що ця зустріч не відбудеться.
Ну і знову ж таки, в підсумку ми кажемо про те, що Путіну просто зараз невигідно, невигідно закінчувати цю війну, тому що без цієї війни, ну, він взагалі не знатиме, що робити. Він вже до кінця свого, свого життя президент війни, а не миру.
Ну, це питання, наскільки в нього є економічні сили для того, щоб продовжувати війну у такому масштабі. Врешті-решт, рано чи пізно ця війна приведе до остаточного замороження воєнних дій на лінії зіткнення військ. Тому що просто не буде ресурсів, враховуючи технологічний характер цієї війни, і продовжувати. Врешті-решт, російська економіка дійсно буде почувати себе не найкращим чином. Так, російсько-український конфлікт може продовжуватися роками, можуть роками бути ракетне бомбардування українських міст, але ці ракети треба виробляти. Будуть е, рої безпілотників, які будуть тероризувати мирне українське населення, намагатися знищити українську інфраструктуру. Але рано чи пізно російські е, громадяни будуть зазнавати таких самих ударів українських безпілотників, і в Україні російських будинках теж не буде світла місяцями, тому що російська інфраструктура теж може зазнавати аналогічних ударів. Так що президент війни – це не може бути така статична ситуація, яка не призведе ані до серйозних змін у самій Росії, ані до замороження лінії фронту. Це неможливо в такому темпі, в таких масштабах продовжувати вічно. Незважаючи на те, що Мединський сказав, що росіяни можуть воювати вічно, для того, щоб воювати в сучасному світі потрібні ресурси і гроші, і зброя, і все інше. І разом із цим потрібно зберігати певний рівень соціальної стабільності.
Пане Віталію, а от щодо цих перемовин між Трампом і е, Сі Цзіньпінем, от наші оглядачі а, дивляться на це і е, намагаються вгледіти якісь позитивні сигнали для нас, якщо вони домовляться, нібито це буде сигнал Путіну. Але, наприклад, відомий е, оглядач Росії, дослідник Вадим Денисенко, наприклад, Інститут майбутнього, в колишній, вибачте, зараз він вже в іншому, е, в іншій іпостасі, і він каже, що він взагалі не вірить про те, що Росія аж настільки залежна від Китаю, що Сі Цзіньпін може наказати про щось Путінові.
Я теж певний, що Сі Цзіньпін нічого наказати Путіну не може. І я не бачу поки що підстав вважати, що Китай про щось серйозно буде домовлятися із Сполученими Штатами. Сі Цзіньпін без всяких зустрічей з Трампом домігся руйнування цієї тарифної політики Вашингтону по відношенню до Пекіну. І Сполучені Штати і Китай є об'єктивними конкурентами на світовій політичній і економічній арені. Про що вони можуть, в принципі, домовитися? Ну і, звичайно, для Китаю Росія – це дуже важливий інструмент, який послаблює Захід. Навіщо Сі Цзіньпіну наказувати Путіну щось, що послабить позиції Росії? Я не бачу жодних підстав взагалі вважати, що е, Путін, безумовно, молодший партнер Сі Цзіньпіна, але враховуючи ядерний потенціал Російської Федерації і її географію по відношенню до географії Китаю, тобто європейську географію Росії, Росія, Путін точно не зобов'язаний слухатися в усьому голову Китайської Народної Республіки.
Ну, пане Віталію, до речі, ми вже певний час спілкуємося, я тут продовжую свою подорож країнами так званого тре... це раніше це було третього світу, зараз глобального півдня, взагалі ну, не, не дуже влучні терміни, ані той, ані, ані, ані цей. І зараз я знаходжусь в країні Мозамбік, Республіка Мозамбік, в Мапуто, саме тут. І ви знаєте, дуже важко просувати українські наративи в цій країні, саме через те, що і Китай, і Росія, і в цій країні, і в інших африканських країнах давно вже просувають свої наративи, видають себе як такі антиколоніальні борці за справедливість, за демократизацію міжнародних відносин, як це вони подають. А, ну, зараз я просто хочу сказати, що все ж таки Україна прокинулась і нещодавно ми відкрили посольство тут, хоча я знаю, що ви такої думки, що ну не варто витрачати сили, якщо їх не вистачає на взагалі от такі країни віддалені і незрозуміло.
Ну, я теж вважаю, що вся сутність стосунків України з глобальним півднем буде визначатися тим, що взагалі буде собою являти українська держава після війни. І головне для України залишитися на політичній мапі світу в результаті цієї війни, а не перетворитися на е, зону впливу Москви. Але те, що ви в Мозамбіку, дуже переконливо свідчить про те, про що я кажу весь час, коли мова йде про тенденції розвитку майбутнього світу. Мозамбік – країна, якою десятиріччями керують ультраліві політики, які дійсно прийшли до влади в результаті національно-визвольного руху проти диктатури Салазара.
Тому що Мозамбік боровся за свою незалежність саме в часи, коли в Португалії панувала ця диктатура. Ми знаємо, чого домоглася Португалія в результаті революції гвоздик і і повалення авторитарного режиму спадкоємця Салазара Марселя Каетана. Але ж в Мозамбіку то не було такої історії. В Мозамбіку відразу після багаторічного правління Салазарівської Португалії, ультраправих політичних сил з їх уявленням про колоніалізм і з їх уявленням про устрій суспільства, до влади прийшли ультраліві політики з партії Фрелімо. І от в результаті у суспільства, яке взагалі не мало жодного демократичного досвіду, спокійно вкорінилися ультраліві політичні політики на ґрунті, створеному ультраправими рухами, ультраправою колоніальною державою. Державою, в якій Салазар намагався бути саме таким батьком нації, яким сьогодні для американців хоче бути Дональд Трамп. Це ж була не воєнна диктатура, це була диктатура професора університету з Коїмбри, який разом із цим ставився до своїх, спі, умовно кажучи, заморських територій, як до територій, які мають просто виконувати волю Лісабону. І от результат. Це те, що, до речі, може загрожувати в Європі, що на ґрунті, який зараз розчищається ультраправими політичними силами, у порівнянні з яким Антоніо Олівейра де Салазар був би поміркованим політиком, можуть взяти реванш ультраліві. Немає нічого дивного, що після десятиріч правління в Португалії, а значить і у Мозамбіку, таких політиків, як Антоніо Олівейра де, де Салазар чи Марселя Каетану, до влади в Мозамбіку прийшов е- Самора Машел, який перші свої візити, як ми пам'ятаємо, здійснював до Радянського Союзу.
Пан Віталій Портников свого часу навіть книгу про Португалію, і ви знаєте дуже багато про цю країну. Ви згадали Коїмбра, це мій найулюбленіше місто, взагалі, як відоме своєю бібліотекою і університетом. Дуже чудове мальовниче, мальовниче місто.
Ви знаєте, коли я вперше потрапив до Португалії, давним-давно, десятиріччя тому, я включив португальське телебачення і побачив там сповнений ностальгії фільм про Мозамбік і про те, як португальці жили в Мозамбіку до моменту, поки він не став незалежною державою.
Mm. Mm.
Так що ностальгія по імперії – це річ, яка зовсім не тільки російського гатунку.
Ну. Як і у французів П'єр Нуа, П'є-Нуар до Алжира і так далі, і далі по списку. І у іспанців щодо Мексики, і у португальців щодо Бразилії, до речі. Ну, все ми це знаємо.
Пане Віталію, ми виходимо в, в ефір в день, коли одразу в двох сусідніх з нами країнах проходять президентські вибори. В Польщі перший тур, в Румунії другий, причому в Румунії всі шанси на перемогу має Україну скептичний політик і трампійського такого розливу Джордже Сіміон, так він себе навіть і позиціонує. Пропозицію щодо України двох наших інших сусідів Угорщини і Словаччини ми добре знаємо, які ризики для нас становлять вибори в Польщі і особливо в Румунії.
У Росії є чітка ідея Об, о, оточити Україну державами недружніми, режимами недружніми. От не тільки зі Сходу, де Білорусь і Росія. І, до речі, з Білорусі було спеціально все це проведено свого часу, щоб Білорусь остаточно стала російським сателітом. Але й Угорщина, Словаччина, там вже уряди, які готові до співпраці з Росією. От тепер Румунія, де можливість ультраправої перемоги, і Польща, де теж вкладаються зусилля. І ще Республіка Молдова, де, як ви знаєте, Росія втрачає величезні ресурси для того, щоб допомогти проросійським силам перемогти на парламентських виборах в цій країні. Так що це не жарти, це серйозна робота по оточенню України ворожими нам режимами. Це частина російсько-української війни.
А, і чи є якісь очікування, що Європа, Брюссель, я маю на увазі, прокинеться і все ж таки відпрацює якісь механізми, як стримувати оці відвертих троянських коняк всередині і Європейського Союзу, і НАТО?
А це не так просто робити. Це не так просто робити. Це не питання до Брюсселя. Сама російсько-українська війна і страх перед війною у сусідніх країнах породжує такі процеси.
Ну, і в Чехії там всі так шанси на успіх мають все ж таки також о, популісти. Що, і можемо втратити і Чехію?
Я просто не згадав про Чехію, тому що Чехія, тому що Чехія не має кордонів спільних з Україною. Я на, на, просто назвав ті країни, які мають реальні кордони в Україні.
Так, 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 так. Пане Віталію, ви знаєте, я читав статтю впливового, до, до речі, румунського політолога в Нью-Йорк Таймс сьогодні. Він каже, що ну звинувачити у всьому Росію тут не можна, тому що все це, це е, має економічне підґрунтя, отаке тріумф такого штибу політика, як Сіміон. Тобто тут не йдеться е, навіть про російський вплив, є проблеми всередині країни, і вони поширюються, поширюються, звісно, на інші країни.
Звичайно, але ці проблеми всередині країни, вони підігріваються і інтерпретуються. Сіміон має такий прекрасний рейтинг, тому що його мав Келін Джорджеску, який переміг в першому турі скасованих президентських виборів. А ми знаємо, як перемагав Джорджеску з допомогою е, зміни алгоритмів Тіктоку, за допомогою інвестицій в соціальні мережі і за допомогою абсолютно конкретного зображення проблем країни і пояснень, як їх вирішити саме з правопопулістського штибу. Тому я не применшував би впливу таких країн, як Росія чи Китай, на такі політичні процеси, навіть якщо проблеми реальні мають місце. Має місце. Реальні проблеми завжди є. Питання в тому, як реагує на них виборець.
І останнє запитання, пане Віталію. Я не знаю, чи ви е, стежили за подорожжю Дональда Трампа на, на е, східні арабські країни, Близький Схід, тобто йдеться і про Саудівську Аравію, про Катар, де він очікує е, такий подарунок, до, донацію, так, донат від е, еміра Катара. Йдеться про літак вартістю, там, я не знаю, в п'ятсот мільярдів доларів, і це викликає обурення навіть серед його а, однопартійців в, в, в лавах республіканської партії. Але цікаво, що дехто взагалі вважає, що він все це робить в обхід Нетаньяху. Тобто він відрізав Нетаньяху від цього процесу, йде напряму домовлятися з Саудівською, Саудівською Аравією, наговорив багато дуже таких а, лестощів, скажімо так, а, а, наслідному а, принцу а, Бін Салману.
Я теж вважаю, що Трамп сьогодні настільки, я б сказав, захоплений ось цією ідеєю фінансового співробітництва з країнами Затоки, що він може ігнорувати інтереси Ізраїлю, інтереси національної безпеки Ізраїлю. Це ще раз говорить, що для нього на першому плані насамперед фінансові можливості, а вже потім все інше.
Фінансові можливості своєї родини і е, самого себе. На жаль.
Ну і не тільки, коли він домовляється про за, про замовлення для Боїнгу, це теж конкуренція з європейським літакобудуванням, як ви розумієте. Тут є багато різних мотивів, але, безумовно, його власні інтереси на першому місці.
Пане Віталію, muito obrigado. Thank you for the conversation. Дякую.
Дякую.